Доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте березня дві тисячі дванадцятого року. З вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії Eavex Capital з щоденним оглядом ринку. В середу американський фондовий ринок показав різнонаправлену динаміку. В ході вчорашніх торгів індекс ес енд пі наблизився до відмітки у тисячу чотириста пунктів, звідки почав плавне зниження. Міжнародне рейтингове агентство Fitch змінив прогноз по довгостроковому рейтингу Великобританії зі стабільний на негативний. Хоча дана новина і являється негативною, тим не менше серйозного впливу на фондові площадки не мала. Сьогодні Іспанія проведе розміщення своїх облігацій на суму три і п'ять мільярда євро з погашенням у дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі вісімнадцятому роках. Український ринок вчора продемонстрував ріст на один і три відсотка. Сьогодні варто очікувати волатильної торгової сесії на фоні закриття березневого ф'ючерсного контракту на індекс української біржі. Станом на одинадцяту тридцять індекс української біржі упав на нуль цілих вісім десятих відсотка. Більшість акцій української біржі знаходяться в червоній території. Лише акції Богдан Моторс виросла на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Серед статистичних даних, які можуть вплинути на подальший хід торгів, слід відмітити дані США, які будуть опубліковані о чотирнадцятій тридцять. Серед них індекс цін виробників за лютий, кількість заяв на допомогу по безробіттю та індекс ділової активності за березень від еф ер бе Нью-Йорка. О шістнадцятій нуль нуль будуть також опубліковані дані по діловій активності від еф ер бе Філадельфії. Я бажаю вам успішного трейдингу. До завтра!